Що приносить вам радість?
Дочка.
Радість мені приносить моя дружина, радість мені приносить мої батьки. І взагалі гарна погода зараз, але цієї радості трошки.
Радість мені приносить, коли немає повітряних тривог, коли немає втрат.
Спілкування.
Усміхнені люди. Щасливі.
Мир. Кохання.
Гарна погода. Ще зараз зранку кави випить і все. І настрій на цілий день обезпечен.
Мої діти і мир.
Весна, весна, життя, діти, внуки. От таке. Ну а що радість? Що мені радість зараз приносить? Здоров'я, щоб було, здоров'я, всім здоров'я, вам здоров'я, всім здоров'я, кохання. Оце радість все.
Мабуть, прогулянки на свіжому повітрі, проведений час разом з коханими людьми, близькими.
Щось смачненьке чи кудись сходити.
Книжки.
Погода, общение з друзями. Ну, хорошо бы не було вот этого всего, я маю в виду війни. Було б вообще гарно, а так.
Поїсти смачненько. Класно так поспати, так довольно таки класно. Погулять теж приносить шалену радість.
Мені приносить радість те, коли я знаходжуся в своєму призначенні. Люблю співати, люблю робити людей більш талановитими, розвивати їх таланти.
Весна, тепло. Особисто мені танці.
А що вам приносить радість?
Саме життя приносить радість.
Зараз найбільша радість – це спілкування з моїми рідними, з моїми близькими, з моєю родиною. І взагалі останнім часом, і, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення, з початком цієї страшної війни, я все більше і більше ціную кожен прожитий день. День, який мені подарував сьогодні Бог, день, який мені подарували сьогодні наші захисники.